Американці провели спеціальну військову операцію в Каракасі, Венесуела. Це, власне, і є те, що називається СВО. Ми в Україні ці три довбані букви вже знаємо кілька років на прикладі того, що Путін, Кремль і Московія намагаються проводити у нас. Але насправді, от саме у Венесуелі і в Каракасі відбулося вночі 3 січня 26 року те, що називається, можна назвати СВО, спеціальна воєнна операція. Отже, в ніч в суботу, 3 січня, спецназ Сполучених Штатів Америки виконав відповідне рішення президента Трампа і здійснив кампанію в Каракасі, в столиці цієї країни, і з метою усунення Ніколаса Мадуро від влади Венесуелі. Ніколас Мадуро є президентом Венесуели з 2013 року, тобто він вже понад 12 років, там плюс-мінус 12 років керує цією країною. Тут хочеться сказати, що перед ним був Уго Чавес. Усі ці останні президенти Венесуели, вони безсумнівно є вороже налаштованими до Сполучених Штатів, ну і відповідно Сполучені Штати вороже налаштовані до Венесуели, точніше до цих режимів, які в Венесуелі керують. Ну, як венесуельці вважають, що це демократична влада, обрана, але Сполучені Штати, Європейський Союз на це по-іншому дивляться. Основна претензія Сполучених Штатів до Мадуро полягала в тому, що Венесуела є величезним джерелом наркотичних проблем для Сполучених Штатів. Венесуела – це країна на півночі Південної Америки, тобто це країна на самому топі Південної Америки, відповідно, на півночі, і не дуже далеко, там через Мексику, значить, там до Сполучених Штатів. І взагалі наркотичний трафік з Латинської і Південної Америки – це велика проблема для Сполучених Штатів там десятиліттями. Звісно, найближче це все через кордон Мексики, але там же ж і Колумбія, і Панама, і Венесуела, і всі вони генерують трафік наркоти. І, звісно, головний ринок збуту для них – це Сполучені Штати, бо Сполучені Штати – це багата країна, це заможня країна з величезним ресурсом ринку, тобто там будь-який товар продавати надзвичайно вигідно, бо там люди з ресурсами, з коштами, і в тому числі такий злочинний товар, як наркотики. Тому, звісно, не лише, до речі, з Південної Америки, з Латинської Америки, там, з Китая фінатіли, і з інших частин світу. Тобто Америка – це такий ринок для наркозбуту. І, звісно, для американців це велика проблема, але По правді кажучи, не лише наркотики. Звісно, що в принципі режими там достатньо, влада цих, там ми Кубу можемо згадати і, власне, Венесуела, але Куба і Венесуела – це одні з таких, які на слуху постійно. І американці, Білий дім мають з ними клопіт вже багато десятиліть. Це, як правило, такі лівацькі режими, соціалістично-комуністичні. Тому, до речі, сам і в Бразилії там нинішній президент соціалюга, він засудив спецоперацію американців, коли вони вивезли Мадуро з Венесуели. І все це таки лівацька влада, соціалістична, марксистська влада в тих країнах. Ну, одним словом, але тим не менше, от те, що відбулося в ніч, 1,5 години тривала ця спеціальна операція спецназу. Кілька вибухів для відволікання уваги. Залітають американські гелікоптери на територію Венесуели, безпосередньо Каракас, столиця. Наносяться удари там по деяким об'єктам військовим, передусім, і по аеропорту. Відволікається увага. Заходить спецназ в палац Мадуро. Вночі повідомляється, що нібито там ледь не спали вони там з дружиною, просто там їх ледь не з ліжка підняли. Запакували, ну як запакували? Схоже на те, що дозволили гарно одягнутися, бо ми бачили фотографії Мадуро, в описі під цим відео я дам посилання, в костюмі, в краватці, потім він десь там в транспорті, вже з зав'язаними очима, і спрямовують в Нью-Йорк, американський штат. І буквально щойно закінчилася прес-конференція американського президента Трампа, також Піт Хегсет брав участь, міністр війни Сполучених Штатів, і також Марк Рубіо, державний секретар США. І фактично вони підсумували, що спецоперація пройшла досконало, блискуче. Здається, станом на зараз жодного вбитого, принаймні немає таких повідомлень. Можливо, з часом з'являться, але неймовірно. Зайшли, взяли президента, вивезли з країни, і спецоперація закінчилась. Тут слід нагадати, от саме це є СВО. Американці це не називають СВО, вони називають це там своєю операцією. Фактично вони міняють владу у Венесуелі. Але оце є СВО, а не те, що Путін, кремлівці, оці м'ясники роблять на території України вже майже 4 роки повномасштабного вторгнення з 22-го року. Тут хочу нагадати, що саме це ж саме намагався зробити Путін і росіяни 24 лютого 2022 року. Тобто основна мета тоді була Це саме зміна влади в Києві. Тобто усунення української влади, там, президента, уряду, можливо, голови Верховної Ради. Тоді це, значить, ну, президент Зеленський тоді був є, тоді прем'єром Шмигаль був Денис, і головою Верховної Ради Стефанчук вже був. Отже, і, можливо, відповідна заміна. Тобто це основна була мета. Звісно, це був широкий наступ із Криму, в тому числі на південь, але основна мета це була Київ. Тобто основна мета Путіна у 22-му році була зміна влади в Києві, відсторонення від влади, відповідно, арешт, затримання, можливо, навіть знищення вищого військового, передусім політичного керівництва в країні. Саме з цією метою на аеропорт Гостомель біля Києва був відправлений кращий російський десант. Наголошую, 24 лютого 22 року Гостомель, це військовий аеропорт біля Києва, де, до речі, тоді саме в ці дні, на жаль, стояв найбільший літак транспортний в світі «Мрія». Туди здійснилася атака військово-російського десанту саме тому, що спочатку мета основна була взяти аеропорт під контроль, була висадка десанта, потім, взявши під контроль аеропорт, величезною кількістю бортів висадити велику кількість, там сотні, тисячі особового складу, бо по землі трошки далеко йти, хоча не дуже й далеко. Паралельно заходили мотопіхотні підрозділи війська з північного кордону, там з Білорусі, в тому числі на Київ. Потім пізніше ми знаємо, як вони отаборилися на півночі Київщини, там Буча, Ірпінь та інші населені пункти. Але основне це було швидко сісти в Гостомель, захопити Гостомель аеропорт, потім на захоплений аеропорт висадити велику кількість спеціальних підрозділів, які висуваються в Київ і змінюють владу в Києві і усувають чинного президента. Оце була основна мета. І ось це, тому вони це назвали спеціальною військовою операцією. Вони так сподівалися, що у них так і вийде. Тобто Путін сподівався, що у нього вийде реалізувати саме СВО, тобто спеціальну військову операцію. Він не планував зануритися, погрузнути на роки в повномасштабній війні в Україні. Він планував змінити владу, ну і, звісно, там пробити собі сухопутний коридор до Криму, через Мелітополь, Маріуполь. Але тоді військовий десант окупаційний був знищений. Але на відміну від венесуельського народу, український народ стріляє по озброєним силам іноземним, які заходять на їхню територію. Венесуельці не стріляли взагалі. Схоже на те, що там був абсолютний зговор, схоже на те, що, можливо, американці, не знаю, чи корумпували, чи підкупили найближче оточення, чи ще якийсь спосіб. Тобто, фактично, Мадуро, його всі основні соратники злили. Його ну, просто жодного пострілу не було здійснено, жодної системи ПВО не було використано протиповітряної оборони. Тобто жодної ракети не було пущено по американським літакам і гелікоптерам. Нічого не було зроблено, щоб Мадуро захистити. Ну, ми зараз там не будемо говорити, треба було це робити чи ні, але венесуельці нічого не зробили, щоб захистити свого там президента або чинну владу, або атакувати іноземні озброєні сили, які заходять на їхню територію. На відміну від венесуельців, український народ і українська нація показали, вони просто знищили десант в Гостомелі, і після цього українська нація знищила ще понад 300 тисяч російських окупантів і продовжує знищувати. І з тих пір Путін, Кремль і росіяни продовжують 4 роки намагатися взяти, ну, умовно кажучи, Покровськ. Хоч тут хочеться сказати, що Путін і росіяни принесли багато горя, біди і руйнувань на Україну, на Україні і для України. Але на тлі оцієї трампівської СВО в Каракасі, в Венесуелі, оця Путін зі своєю СВО в Україні виглядає як повне чмо. Знищивши стільки не лише українців, а й своїх сотнями тисяч, і досі не може добитися головного. Для нього головне, нагадую, це не лише територія, це зміна влади і концепції існування української держави і, відповідно, влади. Він цього не може зробити. І я думаю, що ніколи йому цього, сподіваюся, не вдасться зробити. Тому на прикладі Венесуели ми маємо зрозуміти, що сьогодні саме українці є прикладом народу, українці є прикладом нації. І сьогодні ми, як українці, показуємо головний приклад і найкращий приклад волі народу і держави до свого існування і своєї незалежності і суверенітету. Це ми показуємо головний приклад і для філософії, і для культури, і для політики, і для взагалі осмислення такого поняття, як воля нації, воля народу і воля держави. Звісно, і тоді, в 22-му році, і донині це тут виникла серйозна єдність і народу, і нації, і військово-політичного керівництва, і це призвело до таких результатів. Ну і, звісно, подвиг військових, подвиг добровольців, подвиг мобілізованих, подвиг волонтерів, медиків, величезної кількості людей. І, звісно, ціною страждань величезної кількості людей, які втратили свої домівки, свою землю. Тобто ціна колосальна. Але український народ і українська нація показали приклад мужності, спротиву, волі до свого існування і до своєї перемоги. Нічого подібного в західній цивілізації взагалі не було за останні, там, я не знаю, там, 80 років після Другої світової війни.
Тут слід нагадати, до речі, повертаючись до Венесуели, до Мадуро, Трамп туди зателефонував Мадуро 30 листопада, тобто трошки більше місяця тому він зателефонував Мадуро. Особливо Трамп не розповідав деталі тих розмов. Я припускаю, що він просто запропонував Мадуро добровільно піти або повністю заблокувати експорт наркоти в Сполучені Штати. Ну, тобто вимагав чогось, да? Там з'являлася інформація, нібито Мадуро в обмін просив Трампа гарантувати, що Мадуро зможе там свої там 150 мільйонів доларів десь зберегти. Але, мабуть, щось вони там не погодились, і місяць Трамп чекав, після цього він просто взяв його, посадив на гелікоптер і вивіз в Нью-Йорк, і зараз в Нью-Йорку вони його будуть судити, ну і там, мабуть, саджати за грати, бо саме там в Нью-Йорку проти Мадуро ведеться кримінальна справа, є, наскільки я знаю, рішення судів саме по антинаркотичних статтях, бо саме Мадуро там проходить як основне джерело наркотичних проблем для Сполучених Штатів, відповідно, по ньому є відповідні санкції. І вже американці сказали, що коли у нас хтось засуджений за наркотики, нам без різниці, навіть якщо ця людина проживає в палаці в Каракасі, Венесуелі. От така концепція, чому вони схопили Мадуро, вивезли його і фактично <coughs> замінили владу Венесуелі, вирішивши не лише свою наркотичну проблему, а й, звісно, будуть намагатися перерозподілити нафтовий ринок. Ну і на завершення хочу сказати, що українці багато хто думає, що ну, як нам оцінювати всю цю ситуацію? Звісно, з одного боку, типу, вторгнення іншої країни в іншу країну, от таке вивезення президента, все воно, можливо, там, знаєте, не дуже красиво виглядає. З іншого боку, ми живемо в світі, де давно правила порушені. Тобто немає світопорядку, який існував до 2013 року. Ну, тобто до того, як Путін зайшов в Україну і забрав Крим і Донецьк, Луганськ. Тобто все. Тобто починає домінувати право сильного. І це перше. Друге, Мадуро – це партнер Путіна. Венесуела – це країна, партнер венесуельський, це нинішня влада Мадуро і Уго Чавеса. Вони партнерилися з Путіним, з Кремлем, з Іраном, Північною Кореєю. Тобто це одного поля ягоди. Тому от такий недосконалий світ ми живемо, коли доводиться прибігати до таких дій, але американці зробили це максимально делікатно. Знову ж таки нагадую, станом на зараз не повідомляється про жодного навіть загиблого. То делікатно взяли, за півтори години закінчили операцію, і вони натякають владі Венесуели, причому вони не окуповують територію, не беруть там землі якісь, ще щось, але вони, звісно, там мають якісь свої там військово, там, політичні, економічні, можливо, вимоги з міркувань своєї безпеки і свого розуміння регіональної стабільності. Тому Мадуро, Чавес – це недружні до України режими. І, звісно, ситуативно в українських інтересах, звісно, щоб там Мадуро не був при владі. Хоча, звісно, в досконалому світі, в досконалому, який, мабуть, ніколи не буде існувати, кожна країна має займатися своїми справами на своїй території, не займатися, не лізти в справи сусідніх держав. Але я взагалі не знаю, чи це можливо в сучасному недосконалому світі. Що ви думаєте, напишіть в своїх коментарях в описі під цим відео. Дякую за увагу. Побачимось.